Вітаю! Якщо ви поспілкуєтеся з будь-яким маркетологом, то зазвичай почуєте одні й ті самі поради. Вам потрібен якісний контент у соціальних мережах, відгуки на вашому Google Business профілі, блог, вебінар, лід-магніт на сайті тощо. На українському ринку, щоб ви зрозуміли ситуацію, я бачив лише дві компанії, які мають дійсно потужний вебінар. Йдеться про бізнеси, що встановлюють сонячні панелі. І лише 5 компаній мають по-справжньому якісний блог. У більшості або взагалі немає блогу, або є 2-3 статті, іноді десяток, але написані недбало, аби як. Про рекламу в соцмережах я взагалі мовчу. У цьому відео я хочу показати, чому це все важливо і чому вам потрібно серйозніше ставитися до маркетингу, якщо ви хочете, щоб ваша компанія з просто стабільної стала потужною. Але я поясню це через призму цифр. Те, що ви бачите тут, це воронка продажів. Я детально поясню за хвилину. У нас є дохід, витрати та чистий прибуток. Найважливіший показник у цьому документі – це чистий прибуток вашої компанії після сплати податків. А ось це число поруч – це те, де ви хочете бачити свою компанію, наприклад, через 3 роки. Головна ідея цього документу полягає в тому, щоб зробити так, щоб кожен параметр впливав на чистий прибуток. Наприклад, якщо ми підвищимо середній чек з 6 до 6,5 тисяч, наш прибуток одразу зросте. Або якщо раптово зросте ціна на матеріали з 3 до 3,5 тисяч, наш прибуток одразу зменшиться. Тепер перейдемо до воронки продажів. У нас є Google реклама, Facebook реклама, органічний трафік і загальна кількість відвідувачів сайту. Припустимо, 1,5% відвідувачів конвертуються в дзвінки, це 18 осіб. Є також сарафани радіо та платформи типу OLX. Конверсія дзвінків у продажі 30%, тобто з 45 дзвінків ви отримуєте 14 проектів. А тепер подивимося, що буде, якщо ми попрацюємо над вашою рекламою в соцмережах. Ми створимо повноцінну воронку продажів, лід-магніт відео, пости з реалізованими проектами, інтерв'ю з клієнтами, новини компанії чи сонячної енергетики, а також створимо обмежені пропозиції, які будемо регулярно оновлювати. Також додамо більше відгуків на ваш Google Business профіль. Це підвищить конверсію Google та Facebook реклами з 1 до 2%. Далі ми створимо якісний блог на вашому сайті, додамо лід-магніт і запишемо вебінар. Це підніме конверсію вашого сайту з 1,5 до 4% і збільшить органічний трафік з 600 до 1000 відвідувачів щомісяця.
Завдяки блогу ваш сайт і сторінки в соцмережах частіше з'являтимуться в топі пошукових запитів. Тепер ми створимо потужний скрипт продажів і, що найважливіше, приділимо додаткову увагу до тих 80 людей, 81, які зателефонували, але не купили. І до 2112 відвідувачів сайту, які зайшли на наш сайт, але не подзвонили нам. Тобто ми запустимо окрему ретаргетингову кампанію, націлену на ці дві аудиторії. Запросимо їх на наші регулярні онлайн-ефіри, вебінари, надішлемо їм обмежені пропозиції тощо. Це підніме конверсію продажів з 30 до 40%. І ще одне, ми розумні, тож прочитаємо цю книгу, яку ви бачите, «Мікромаркетинг». На жаль, її немає українською, тому вибачте. Ця книга про те, як отримувати більше рекомендацій. Завдяки маркетинговим прийомам і збільшенню кількості клієнтів ми можемо підняти кількість рекомендацій з 23 до 50. Я вважаю, що це цілком реально за 3 роки. Ось так стабільна компанія перетворюється на потужну завдяки сильному маркетингу. Якщо це число, яке ви бачите, здається вам нереальним, подивіться на українську компанію «Атмосфера». Минулого року вона заробила 30 мільйонів гривень чистого прибутку. Зайдіть на їхній сайт, перегляньте їхній блог, сторінки в соцмережах, рекламу, ретаргетинг, вебінари на YouTube, кількість відгуків на їхньому Google бізнес-профілі. Звісно, чистий прибуток буде менший, ніж те число, яке ви бачите тут, бо витрати і податки значно зростуть. Але якщо це число не мотивує вас розробити потужну маркетингову стратегію чи просто серйозніше ставитися до маркетингу, то я не знаю, що зможе. Дякую за перегляд цього відео, до зустрічі!